Привіт, це буде блог вихідного дня, і тому ми будемо говорити про порно і крипту, чи крипту і порно. Більш того, я є співавтором, точніше, головним автором обох цих законів. Відчуваю себе як ці чуваки з Breaking Bad. Тож, сьогодні ми поговоримо. По-перше, коли буде закон про, нарешті, легалізацію крипти і її оподаткування. По-друге, коли буде закон про декриміналізацію порнухи в Україні і скасування цієї абсолютно ідіотської статті в Кримінальному кодексі. Тож, з вами Ярослав Железняк, і сьогодні ми, як би то, зайдемо в Sin City з точки зору парламенту. А для того, щоб отримувати і такі відео, підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі. І ми будемо сподіватися, що і ці відео вам будуть корисні. Тож, почнемо ми, напевно, з порно. Коротко, хто пропустив цю чудову історію. Більше 2 років існує законодавча ініціатива від мене і більше ніж 2 десятки народних депутатів, які, в принципі, вважають, що саджати людей в тюрму за наявність в телефоні оголеного фотографії своєї дружини, дівчини чи навпаки, ну, це максимально тупо і трохи вже доісторична ера. Нагадаю, що у нас, згідно діючого кримінального кодексу, будь-яка навіть наявність на вашому телефоні порноконтенту означає тюремний строк. І це прям, ну, абсолютно ідіотська історія. Там далі починається охота на OnlyFans, 301 стаття, їх обілечування, корупція правоохоронних органів. Все це ми вам записували. Я окремо нагадаю, що у нас прям є відео з інтерв'ю одної з учасниць OnlyFans, достатньо популярної, судячи по сплаті податків, яка заплатила більше ніж 40 мільйонів податків, а потім до неї прийшов БЕП і всі інші правоохоронні органи вимагати гроші. Тож, ми підготували закон, подали його, розглянули на комітеті і зіткнулися з двома проблемами. Перше, нестачею голосів. Тут ми намагаємося це питання якось вирішити, і я сподіваюся, що станом на зараз ми наближаємося до наявності цих голосів в українському парламенті. Друге, це історія про, в принципі, поставити це в порядок денний. Тут я скажу, що була нарада в Офісі президента, вона була там декілька місяців тому, де це питання було в порядку денному, і президент задав, типу, а що ви от під час війни хочете з порнухою робити, ніхто не пояснив, і тоді це питання зняли. Я тут, на відміну від багатьох відео, не буду звинувачувати ані президента, ані колег, мені здається, вони просто так сталося, були не підготовлені для цієї дискусії, і тому ми декілька тижнів тому запустили петицію Саме для того, щоб показати, що це питання актуально і має підтримку. Ця петиція достатньо швидко, по-моєму, за 2 дні набрала голоси. Всім дякую, хто тоді почув, в тому числі і мій заклик, підписалися і навіть отримала відповідь від президента. Звичайно, не він їх пише, але тим не менш питання політичне і відповідь, відповідно, була достатньо нормальна. Що він вважає, що може розглядати це питання парламент і, відповідно, це в його законодавчому полі є. В принципі, цього достатньо для того, щоб ми далі рухались по питанню. Тому я думаю, що десь у вересні ми вийдемо на голосування. Чому у вересні? По-перше, тому що нам в серпні ще треба голоси дозібрати. По-друге, ну, там через цю ідіотську ідею з зміною уряду накопичилась купа законопроєктів, під які прив'язане фінансування вже МВФ і Ukraine Facility. Ну, я боюсь, що ми просто не встигнемо фізично пройти за це за один пленарний тиждень, який запланували на серпень. Ну, плюс там День Незалежності, все таке, ну, типу, воно якось там спорно не дуже, напевно, і поєднується. Тож, зараз поки що ми рухаємося в цьому напрямку. Я сподіваюся, що у нас будуть непогані новини, і ми якось так чи інакше пройдемо це питання. Тепер переходимо до більш складного. Історія з криптою. Я нагадаю те, що у нас було окреме відео, повторюсь, що в даному випадку після голосування на комітеті одноголосно, тобто всі фракції проголосували, у нас виникла проблема. Проблема політична, тоді цей законопроект заблокував голова комісії по цінним паперам, який дружив з Єрмаком, підкреслюю. І також ми чули, що у Нацбанку теж там били за свої зауваження. Почнемо з комісії. Я розмовляв після цього з Русланом Магомедовим, він сказав, що вже не буде блокувати, ну так, уходив від питання, але так чи інакше, і начебто говорить, що я помиляюсь з точки зору того, що це він є головною перешкодою. Окей, ми звикли вірити людям, тим більше людям з влади, як можна не вірити, тим більше друзям Єрмака, як можна не вірити. Ну і, чесно говорячи, я думаю, що Руслан тут трохи був справді щирий, тому що він скоро покине свою посаду. І його справді будуть заміняти, зараз офіс вже проводить співбесіди, і тому, як тільки зараз відбудеться зміна, я думаю, що у нас відкриється тут вікно можливості. Друге, що стосується регулятора. Гарна новина в ліжковому пересуванні, що першим віце-прем'єром став Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, який, в принципі, разом зі своєю командою допомагав цю історію і просувати, і готувати. Тож я зараз бачу певним, знову ж таки, вікно можливості пожвавлення цієї тематики і винесення на перше читання законопроекту про крипту. Чи означає це якісь суттєві всередині зміни щодо, ну, умовно, наповнення? Я думаю, ні, але якщо буде заміна складу комісії, або хоча б оновлення цього складу, то, можливо, це вирішить важливе питання щодо того, хто буде регулятором. Нагадаю, у нас було декілька варіантів, чи Нацбанк, чи комісія. Зараз вирішили це залишити якби відкритою сторінкою для того, щоб потім прийняти до другого читання. Якщо все складається нормально по комісії, то комісія буде регулятором, це краще, ніж Нацбанк, я думаю, що з точки зору, в принципі, інституційної спроможності, і швидше для мене підготувати законопроект, тому що там багато вже прописано в їх спеціальному законі. Тож, теж ми зараз чекаємо на цей період, я думаю, що десь до серпня воно буде рухатись, в серпні у нас все одно буде відповідне пленарне засідання, можливо, там в серпні-вересні ми будемо рухатися з цим законопроектом про крипту. В принципі, на цьому все. Як ви бачите, це достатньо рідкісний випадок, коли я нікого майже не критикую, просто говорю, що ми по цим питанням, які справді, я тут вже, окрім жартів, перейду, це важливо, по-перше, для отримання податків під час держави, по-друге, в принципі, для того, щоб ми розвивалися цивілізований напрямок, ми, я думаю, що будемо рухатись трохи швидше, починаючи з найближчих місяців. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайтеся з нами і обов'язково залишайте свої коментарі, це допомагає нам розвиватися. Ми майже вже досягли 20 тисяч, що я вважаю достатньо швидкий прогрес для нового каналу, причому такого, ми намагаємося без хайпу, без цих клікбейтних заголовків, коли це можливо, і нам дуже важливо, щоб ви підтримували канал. До побачення.